Нашестя тлі. Чи актуально це сьогодні? На жаль, так. Сьогодні в центральному регіоні спостерігається дуже розповсюджена проблема з тлею на кукурузі. До цього ніколи на це ніхто не звертав уваги, але в цьому році трапилось. Якщо ми звернемо увагу на заселення кукурузи тлею, то можна побачити, що її дуже багато. Тому для такого заселення вже треба просто криком кричити, щоб застосовувати інсектицид. На жаль, в дану фазу кукурузи ми вже не можемо зайти оприскувачем, тому треба застосовувати авіацію або дрони. Але, як показує досвід, у нас є такі інсектициди, як Бомбардир Дуо, Престо, Октан Турбо, які ми вже застосовували дронами разом з прилипачем Супермачо і впоралися з цією проблемою. Також не забуваємо, що попелиця є небезпечним переносником вірусних хвороб. Тому звертайте увагу, обстежуйте поля і, і, і працюйте інсектицидами.